Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, багато хто сьогодні ведеться на фальшивих лідерів думок, як на мильні бульбашки. Вони здаються привабливими, але насправді не несуть справжнього плоду. Ісус навчав, що за плодом впізнають людей, а не за порожніми словами. Як ми можемо зрозуміти, хто істинний, а хто помилковий? Потрібно подивитися на те, що вони говорять, і на їхні справи. Справжні Божі лідери, як апостоли, несуть світло, яке веде до Бога. Вони не шукають слави собі, а виконують Божу волю, навіть якщо їх відкидають, намагаються якось заборонити, а у деяких країнах навіть піддають гонінням і так далі. Тож треба цінувати тих, хто служить Богові, а не тих, хто шукає визнання і успіху в цьому світі. Христос сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангелія». Істина завжди перегороджує шлях хибним вченням, тому що першому вершнику, сатані, невигідно, щоб люди знали правду, звільнялися від залежності, від проклять, але вона все одно переможе. Нехай Господь благословить вас.